Вперед. Всім привіт! Сьогодні ми зробимо пробний відеозапис розгляду кейсу. І я буду показувати на фото, яким чином ми плануємо і яким чином ми рухаємо зубки, а ви будете бачити це відповідно в себе. А, так, значить, де наш хром? <clears throat> Відкриваємо. Отже, поїхали. В нашому кейсі в нас є а, пацієнтка. Я буду показувати фотографії без обличчя, без очей. До рівня очей, я думаю, що цього буде достатньо для того, щоб ви розуміли суть профілю і того, як відбувається процес. Значить, в нас пацієнтка з другим класом і з дефіцитом місця, з блокуючим прикусом, з перехресним співвідношенням по боковому різцю. Далі дивимось. Ось це внутрішньоротова фотографія. Ми на ній бачимо, що центр верхніх і нижніх зубів збережений, при тому, що в нас дефіцит місця більше, ніж наполовину коронки на боковому різці номер дванадцять. Крім того, сильно скупчені і ротовані одинадцять двадцять один. В нас є двадцять третє ікло, яке так само має дефіцит місця в одну третю ширини коронки. Також ми бачимо нахил оклюзійної площини, тобто зубчики в нас в першому сегменті вище розташовані, в другому сегменті нижче розташовані. Також ми бачимо досить плачевний стан гігієни, у нас є запалення, видно по капілярам, що вони збільшені і розширені там, де активний запальний процес, і видно залишки їжі і м'якого зубного нальоту. Звичайно, карієс між центральними різцями. А також ми бачимо, що у нас є недопрорізаний тридцять п'ятий, який в напівлежачому положенні, для нього теж місця недостатньо. Якщо уважно придивитись, то тут помітно буде, зараз я спробую ближче підняти, невеличкі рецесії навколо чотирнадцятого п'ятнадцятого коренів чотирнадцятого п'ятнадцятого зуба. Це при огляді спереду, дивимось справа. Аналогічно помічаємо карієс, помічаємо також, що у нас двадцять п'ятий зуб через такий наявний феномен попового дона, за рахунок того, що нижній тридцять п'ятий він лежачий, напівлежачий, то двадцять п'ятий в нас надто сильно прорізаний, він опущений нижче, ніж площина оклюзії, от, тобто він знаходиться нижче по прикусу, ніж повинен. По іклам у нас справа горбковий другий клас, по шостим зубам у нас, в принципі, перший клас. Е, також ми помічаємо скупчення на фронтальному ділянці нижньої щелепи, ну, звичайно, ротацію. Дивимося іншу сторону. Так. Дивимося іншу сторону. Тут в нас є другий клас горбковий по шостим. А верхній шостий майже повністю зруйнований. Як бачите, вестибулярна стінка майже повністю відсутня. А горбковий по шостим переноситься і до іклу. Тут у нас так само горбковий по іклам клас. У нас є повний дефіцит місця. Я думаю, тут міліметри два-два з половиною всього-навсього на боковий різець, ну і, звичайно, скупчення внизу на нижній щелепі.
Тепер оглядаємо окремо щелепу. Це наша вер-, так, треба так перемістити, щоб ви бачили. Це наша верхня щелепа. Тут ми бачимо карієс в центральній різці, карієс в боковій різці, карієс в шостому зубі, е, і на то сильно, дуже сильно зруйнований шостий зуб. Також ви бачите, що в нас центр верхньої щелепи, хоч по різцях він плюс-мінус сходиться з центром нижньої, але видно по піднебінню, по середній лінії піднебіння, що верхня щелепа трішки звужена і зміщена вліво, в область до ікла, яке має конкретний такий дефіцит місця. Ну і, звичайно ж, це ікло через те, що воно неправильно порізано, ротує премоляр після себе. І аналогічно у нас є піднебінно розташований боковий різець. Перевіряємо нижні зубки. В нижніх зубах, в нижніх зубах у нас скупчення у фронті, тобто з тридцять третього по сорок третій у нас не вистачає місця. А як ви бачите, є вже і твердий наліт, і навіть зубний камінь. Також ми бачимо премоляр, який напівлежачий, на який дуже мало місця дефіцит. Ну і, звичайно ж, не дуже задовільну гігієну і карієси в бокових зубах. Так, поїхали далі. Що ж ми в таких ситуаціях робимо і яким чином ми працюємо? Перш за все, ми повинні розуміти, що якщо у нас є дефіцит місця на щелепі, ми його за рахунок чогось маємо цей дефіцит компенсувати. За рахунок чого можна компенсувати дефіцит? Перше, це за рахунок розширення, тобто якщо у вас є можливість провести розширення, немає значення, чи це розширення буде апаратом, чи це буде розширення на... за рахунок брекета, ви повинні провести розширення для того, щоб створити місце на ті зубчики, які не поміщаються. Як порахувати дефіцит місця? Дуже просто. Ми повинні порахувати мезіодистальні розміри усіх зубів на верхній щелепі, порахувати мезіодистальні розміри усіх зубів на нижній щелепі і таким чином а, будете мати розміри а, усіх зубів, який необхідний розмір щелепи для того, щоб зубчики на ній всі помістились. Якщо у вас розмір зубної дуги менше, ніж розмір зубів, то відповідно у вас є дефіцит місця. І залежить від того, наскільки він менше, ви такий дефіцит місця і отримуєте. Як можна усувати дефіцит місця? Найпростіший і найлегший варіант – це розширення за рахунок брекет-системи. Тобто, коли ви фіксуєте брекети, у вас дуга, ширш, дуга, яку ви фіксуєте металеву, вона ширша, ніж зубна дуга в конкретного пацієнта. За рахунок того відбувається розширення, власне, зубчиків на щелепі, на яку дуга була зафіксована. Мінус цього, скажімо так, методу в тому, що ви розширяєте зуби тільки на в області коронки зуба, тобто сам корінь не розширяється, а отже це не корпусне розширення, а в кращому вигляді розширення з нахилом. В попередніх відео я, відео я вам пояснював, у чому різниця між розширення е, корпусного, розширення контрольованого з нахилом, розширення неконтрольованого з нахилом. В кращому випадку розширення за допомогою дуги – це контрольований нахил зубів. А отже, ви повинні обов'язково перевірити, чи є у вас достатній об'єм кортикальної пластинки вестибулярно в тих зонах, в яких у вас буде проводитись розширення.
Е, тому що якщо там її немає, то ви отримаєте або рецесії на корені зубах, або е, підвищену чутливість. Тобто може бути запалення ясен, може бути рецесія у вигляді е, зниження висоти прикріплення, зубоясеневого прикріплення. Крім розширення за рахунок дуг, може бути розширення також за рахунок апаратів. У нас будуть такі кейси, ми їх теж будемо розбирати. В таких кейсах використовується опора на мікроімплантах на піднебіння. Якщо ми говоримо про дорослих пацієнтів, то це єдиний варіант, як розширити верхню щелепу. Більше ніякі інші апарати не працюють, тільки апарати з опорою на кістку, тобто на піднебінний шов, які розривають піднебінний шов і таким чином збільшують об'єм верхньої щелепи. Як ще можна зробити місце на зубчики? Третій варіант – це за рахунок сепарації. Тобто ви можете зменшити мезіодистальні розміри коронок за рахунок сепарації, там бором, чи, наприклад, сепараційними пилками, чи сепараційними дисками, і таким чином створити більше місця в зубному ряду і за рахунок цього місця помістити зубчики, які у вас не поміщаються. Крім того, це ще дисталізація, тобто ви можете використати мікроімпланти і за рахунок, за рахунок нахилу коронок спереду назад, тобто за рахунок того, що у вас мікроімплант буде зафіксований позаду бокових зубів, тягнути дозаду сьомі, шості, п'ять, таким чином створювати місце на передній різці. Це, скажімо так, основні методи розширення. Ми вибрали найпростіше, це розширення за допомогою дуги. Чому? Тому що в нас дуже погана гігієна, і я дуже сильно переживав, що пацієнтка не зможе нормально вичищати мікроімпланти для того, щоб їх зафіксувати. Розширення на піднебінні сенсу робити не було, тому що пацієнтка вже не в такому віці, щоб робити, проводити розширення. Ну і, звичайно, я бачив, що достатньо об'єм кортикальної пластинки вестибулярно, так як я вам показував на відео на ка те аналогічно, ви можете це бачити в кожного свого пацієнта, кому зробите ка те. Таким чином ми маємо можливість розширюватись. Тобто плюс сім градусів нахилу нам дає один міліметр кісточки вестибулярно, кортикальної пластинки вестибулярно навколо кожного зубчика з брекетом. Ми зафіксувалися, висоту, зараз я згадаю, яка була висота. Першим ділом ми вибрали висоту фіксації. Почали ми з шість міліметрів на різцях, по-моєму, шість чи навіть шість з половиною. Тут досить високе позиціонування. Чому? Тому що коронки зубів сильно класно виражені, досить довгі. Тому ми спокійно могли брати високе позиціонування. Крім того, чим довша коронка і вище позиціонування, тим ближче у вас буде breket до центру резистентності зуба. А отже, тим краще буде в пацієнта м, проходити розширення е, з контрольованим нахилом, а не неконтрольоване. І навіть трішечки ближче ми будемо все ж таки до корпусного розширення, тому що на останніх дугах ми також і корені теж будемо е, рухати вестибулярно. шість або шість з половиною, далі п'ять або п'ять з половиною, далі чотири з половиною, це ікла, я маю на увазі ікла чотири з половиною, перший премоляр, йдемо далі.
Перший премоляр у нас чотири, другий премоляр три з половиною, шостий зубчик, як бачите, ми ще не підключаємо, ми просто його наростили. Тобто пацієнтка ендодонтично була, в ендодонта його переліковувала. Ми завжди даємо можливість пацієнтам підбирати тих лікарів, які їм подобаються, а отже, пацієнт має можливість піти пролікуватися у свого лікаря або знайомого лікаря, який займається ендодонтією, може полікувати цей зубчик. Ми всього ж навсього зробили накладки на нього для того, щоб збільшити висоту прикусу і потрошечки формувати правильну висоту перекриття на цьому шостому зубі. Як бачите, ми одразу до високого позиціонування додавали і ластики, тобто у нас є одразу ластик від ікла до нижнього шостого зуба. Чому? Тому що верхнє ікло воно знаходиться в протрузії. Верхнє ікло знаходиться в протрузії, бачите, воно надто сильно нахилене дозовні. А отже, за рахунок ластика ми не міняли клас, а просто не дозволяли верхньому іклу далі переміщуватись в протрузію. І е, на місці відсутнього бокового різця, де в нас дефіцит місця, зафіксували пружинку, активували її на половину ширини брекета центрального різця. Тобто ми беремо пружинку, фіксуємо її тут, додаємо ще от стільки довжини і тоді ставимо вже її в дугу. І бачите, е, пружинка тут заклеєна, для чого? Для того, щоб не штовхати ікло дозаду, а рухати, власне, різці. Ем, таким чином ми будемо потроху-потроху створювати місце на боковий різець. Далі внизу, так, показую нижню щелепу. Внизу висота, внизу висота постановки брекетів чотири з половиною міліметра на всіх чотирьох нижніх різцях. Далі ікла у нас чотири з половиною, премоляри чотири, перший премоляр, другий премоляр аналогічно чотири, і шостий зубчик три з половиною, можливо навіть ближче до трьох. Це висота позиціонування. Зверніть увагу на накладки. Одразу ми зафіксували накладку на премоляр, тобто це у нас вже фото в другий місяць, фото в перший місяць ми спочатку пружинкою створювали, в друге відвідування, фото в перше відвідування ми пружинкою створювали місце на нижній премоляр. Так само розкриваюча пружинка. Накладку, як бачите, тут дуже класно видно накладку на верхньому премолярі. Вона потрібна для того, щоб пацієнтка при закриванні не скушувала верхнім зубом нижній breket шостого зуба. Тобто це дизоклюзійна накладка. Вона одна проводиться на премолярі верхньому, покажу ще з іншого боку. Тут вона, нею виступає відновлення висоти втраченого шістнадцятого зуба. Тобто у нас завжди накладки мінімум дві, а краще ще більше мати, якщо пацієнту комфортно і досить зручно.
Далі, коли ми перейшли вже під пружинку, створили достатньо місця, підключили премоляр, то накладку перенесли, тут краще видно, накладку перенесли на верхній шостий зуб. Чому? Тому що він найбільш екструзований з усіх верхніх зубів, а отже, найбільший тиск для інтрузії потрібен саме в цій ділянці. Це раз. По-друге, так як це найнижча точка, то відповідно нам потрібно якнайменший об'єм накладки. І це досить близько до суглобової головки, а отже ми будемо мати мінімальний вплив на роботу скронево-нижньощелепного суглоба. Як бачите, на верхній щелепі ми вже е, перейшли на дугу чотирнадцять на двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь. Зараз скажу точно, в мене є записано. Так, чотирнадцять, потім... Угу. Да. чотирнадцять двадцять п'ять була друга дуга в нас. На дузі чотирнадцять на двадцять п'ять ми не змогли закрити всі брекети, тому на деяких самолігуючих брекетах стоять резинки, і це нормально. На даному етапі таке може бути. Краще ви зафіксуєте ем, лігатурку на самолігуючий breket, ніж постараєтесь дозакрити його і просто відламаєте його від зуба. Ем, далі. До речі, брекети в нас пропис, з прописом ем бе те, низькопрофільні, по-моєму, це аздентовські брекети, якщо я не помиляюсь. Далі. Як бачите, потроху вже у нас скупчення на центральних різцях розправляється за рахунок дуги. А якщо дивитися у фронті, то видно, яким чином ми підключаємо вже премоляр. У нас є від дуги лігатурка металева нуль цілих два десятих дроту січення, яка зав'язана на breket бокового різця і підтягнута до дуги. Тобто дуга у нас тут трішки в цій зоні деформована для того, щоб створити тиск на боковий різець, щоб він переміщався плавно назовні. Так, тут з цієї сторони аналогічно покажу. Ми вже додали ще одну накладочку. Так, треба менше, ось так. Ем, да. Ми додали ще одну накладочку вже на верхній шостий. Як бачите, ми його потроху-потроху нарощуємо, відновлюємо. Для чого? Для того, щоб створити дезоклюзію на боковому різці. Ця дезоклюзія на боковому різці потрібна для того, щоб ми могли дістати його з цього піднебінного положення і, скажімо так, переставити через нижні різці. Накладка у нас йде чітко по борозні нижнього шостого зуба, таким чином, щоб пацієнтка закривала в правильному прикусі, тобто в правильному перекаті. Тобто на цьому етапі, коли ми фіксуємо таку накладку, ми вже вчимо пацієнтку потроху-потроху закривати в правильному, в правильному положенні нижню щелепу. Дуга чотирнадцять на двадцять п'ять зверху, чотирнадцять на двадцять п'ять знизу. Далі переходимо.
Так, отут, до речі, класно видно лігатурку металеву, якою ми підтягували верхній зуб боковий до, до дуги. І далі ластики. Для чого нам тут потрібні ластики, як вони працюють? Е, нагадуємо собі, що цей тридцять п'ятий зуб внизу був в напівлежачому положенні, відповідно, для того, щоб пришвидшити його екструзію, ми, крім дуги, застосували ще й ластики, що додатково створює нам, його екструзію додатково створює нам тиск і силу до ластика на верхньому іклі, а тобто потроху, потроху, потроху це ікло буде опускатися до прикусу. От воно у нас тут, накладка на шостий, накладка на шостий з іншого боку, і от у нас дві найнижчих точки. Це у нас четвертий, п'ятий, тридцять чотири, тридцять п'ять, і ластик трикутником від них до верхнього ікла. Так, ластик в нас, ластик в нас, ластик в нас. п'ять шістнадцятих ластик в нас, легкий, може бути дві з половиною унції, може бути три з половиною унції, які є, такі можете застосовувати. Якщо вам добре помітно, то вже верхній шостий зуб потрошку інтрузується назад в кісточку. Давайте порівняємо. Фото першим. Де у нас фото перше? Ось тут. І тут погано видно. А тут, по-моєму, класно видно. Да, подивіться, який перепад ось тут між шостим, сьомим і п'ятим. І гляньте потім, який перепад уже ось тут. Між шостим, сьомим і п'ятим. Інтрузується верхній шостий зуб. Далі, після дуги чотирнадцять на двадцять п'ять ми переходимо на дугу сімнадцять на двадцять п'ять. І на дузі сімнадцять на двадцять п'ять, зараз я покажу, як це працює. На дузі сімнадцять на двадцять п'ять ми вже проводимо вигини. Верхня щелепа ми наносимо вигин на тринадцятий зуб, на ікло, для того, щоб довернути його по прикусу, для того, щоб покращити ангуляцію. Крім того, у нас є екструзійний вигин на чотирнадцятий. Бачите, от дуга йде рівномірно, потім опускається вниз, тут у нас екструзійний вигин, потім знову вверх. Далі у нас ангуляційний вигин на ікло, для того, щоб е, ріжучий, рвучий горбок перемістити в, між іклом і премоляром нижньої щелепи. Ну і далі дуга йде пряма. Тут, по-моєму, до речі, вже дуга сталь. Тобто у нас немає фото на сімнадцять на двадцять п'ять. Ну, це стальна дуга. Як бачите, ластик ми продовжуємо давати по другому класу. Верхній ікло, нижній четвертий, п'ятий. А, центральні різці в нас вже вирівнялись до кінця. З іншого боку, аналогічно у нас екструзійний вигин на ікло, але вже без ангуляційного, аналогічний ластик. Тут, правда, ластик підключили ще й до четвертого зуба, тому що він тут, тут є у нас невеличка щелинка між верхнім четвертим і нижнім четвертим п'ятим, тому ми дали ластик і до нього. Зверніть увагу на верхній шостий, він уже майже на рівні з усіма іншими. Тобто це планомірна робота дуги потрошку-потрошку. Далі, що ще цікавого ми підключали? Крім е, Вигину на ікло. Ластик ми ще фіксували подвійний, тобто це вже ластик, по-моєму, одна четверта. І ми фіксували його подвійно, тобто від нижнього через верхній зуб і знову до нижнього. Крім того, додавали передній ластик веселка. Для чого ми додаємо веселку? Для того, щоб уникнути протрузії. Тобто, коли ви фіксуєте дугу там, сталь дев'ятнадцять на двадцять п'ять, то дуга відпрацьовує своє і починає виводити передні різці в протрузію. Для того, щоб цієї протрузії уникнути, а перемістити вектор на нижню щелепу, ми фіксуємо ластик веселка. І сила цього ластика розтягує оцю от зону в ньому. Так, і тут, і точно така сама з іншого боку. Оці, так, стоп. Оці зони розтягуються, і сила передається на нижні ікла, які за рахунок цієї сили мезіалізуються допереду і формують правильний контакт по першому класу в області ікол, тобто малий ключ оклюзії. Далі ця сила переходить на нижні різці, і за рахунок того, що у нас ластик проходить над усіма нижніми різцями, над брекетами, він ще й допомагає нам інтрузувати нижню щелепу фронт. Давайте згадаємо, як розташовувались нижні щелепофронт різці на початку. Показуємо, як вони виглядають зсередини, бачите, наскільки вони були скупчені. І по мірі того, як буде відпрацьовувати ластик, ці різці будуть вирівнюватись. Ось тут вже видно, що у нас вже і ще збільшили ми ангуляційний вигин. Також ви можете помітити ланцюжок, який під усіма різцями верхньої щелепи. Це для того, щоб аналогічно уникнути протрузії по різцям. Ну і, звичайно ж, для того, щоб формувати арку посмішки, тобто, щоб у нас була поступовий перехід між центральним, боковим та іклом в дузі посмішки. Зверху, справа, по центру так само ланцюжок, ластики по другому класу, які працюють, ластики по другому класу завжди працюють в е, тандемі разом з вигинами. Тобто, якщо ви даєте вигини, то ви повинні використовувати і ластики. І навпаки, якщо ви даєте ластики, ви повинні використовувати вигини. По окремості ці два методи не настільки ефективні, як разом. Є далі. Після того, як ми перейшли на е, дугу стальну, то ми вже спилюємо накладки шостого верхнього зуба для того, щоб він у нас правильно розміщувався по прикусу. Продовжуємо давати подвійні ластики. Також ми додали на верхню щелепу ланцюжки, тому що ми настільки е, перерозширили верхню щелепу сталевою дугою, що між зубами з'явилися щілинки. Тому ми додаємо ланцюжки, або можемо дугу трішки контурувати, зробити її вужчою контуруючими щипцями, і таким чином, таким чином ми перейшли на а, ланцюжок, на стальну дугу, трішки звузили її, і таким чином перейшли вже на ластики по першому класу, а також на ластик по типу Rainbow. Так, їдемо далі.
Крім того, на центральних різцях по ходу лікування ми встановлювали лише пружинку між двома центральними різцями для того, щоб ось тут отримати місце і можна було нормально перелікувати цей зуб, щоб пацієнтка могла звернутися до терапевта і перелікувати собі центральний цей різець, один і інший, щоб вони правильно працювали з точки зору естетики. Ну і посмішка після. Це у нас форма різців. Звичайно, тут є питання до ендодонтії двадцять першого зуба, але, на жаль, на жаль, ми не ендодонти, і в мене в клініці ендодонтів нема, тому ми таке зробити не могли. Тому пацієнтка вже вирішила це питання з ендодонтистом окремо. Зверніть увагу на ангуляцію і інклінацію ікол, вони майже вертикальні, тобто немає ніякої протрузії, ми усунули її за допомогою ангуляційних вигинів. Далі показую прикус збоку. Так, показую прикус збоку. От настільки ми відновили, от скільки залишилось у нас було зуба свого, цей шматочок, от стільки ми відновили. Потім цей зубчик має накриватись коронкою. Це в нас контакти по першому класу в першому сегменті. Так, перевіряємо далі. Контакти по першому класу в другому сегменті. І, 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 і. Так, і фронт. У фронті ви бачите, яким чином ікло провели reshaping ікла, тобто трошки змінили його форму, для того, щоб у нас класно працювало іклове введення, тобто щоб ікло зміщувалось в потрібну нам сторону вправо або вліво. Таким чином, провести розширення нам вдалося за рахунок звичайної заміни дуг. Протокол, нагадую, чотирнадцята дуга, чотирнадцять на двадцять п'ять, сімнадцять на двадцять п'ять, це все були дуги ніті. Перші дві з них, чотирнадцять і чотирнадцять на двадцять п'ять, це були у нас термоактивні дуги. І сімнадцять на двадцять п'ять це у нас була дуга супереластична. Ну і потім, звичайно, сталь дев'ятнадцять на двадцять п'ять, які ми провели достатньо розширення. Як бачите, гігієна в пацієнтки стала набагато краще, тобто пацієнтка почала краще вичищати. Нам не прийшлося використовувати ніяких апаратів. Звичайно, є деякі питання до контуру ясен, тобто до того, як виражені зеніти коронки, але чомусь е- дівчинка не погодилась на е- діатермокоагуляцію, щоб вирівняти контури, тому, в принципі, ми її і не проводили. Ще раз згадаємо собі ситуацію до фронт, скупчення, боковий різець, діставали ми його пружинкою з розширенням. Далі прикус справа, тут аналогічна пружинка для розширення була, розкриваюча пружинка, прикус зліва. Тут у нас були і ластики по другому класу, і ангуляційний вигин, і пружинка, і потроху ми нарощували з накладками. З правої сторони у нас накладки були дезоклюзійні, а з лівої сторони у нас накладки були направляючі, тобто ми потрішки-потрішки переміщали ці зубчики через нижній. От, пружинки.
Їх робота верхній і нижній щелепи, плюс ластики. Далі права сторона накладки. Потроху вирівнюємося. От на цьому моменті, до речі, такої серйозної дезоклюзії, дуже часто пацієнти жаліються на те, що важко відкривати і закривати рот. Але ви повинні розуміти, що це тимчасовий за, це підхід тимчасовий, тому що задача дістати боковий різець з середини з язичного положення, а отже, коли ми цей боковий різець дістаємо, нам обов'язково створити дезоклюзію рівно настільки, щоб між верхніми і нижніми зубами було простір, і ми в цей простір могли цей різець переміщати. Тому накладки саме такого об'єму. Ластики з лігатурками, от уже ластики по другому класу починають працювати. До речі, ледь не забув. Для того, щоб ці бокові премоляри на нижній щелепі справа і зліва вирівнювати, ми використовували не просто лише ластики, не просто лише пружинки, не просто лише накладки, а ще й вигини по типу антишпея, тобто у такому от форматі на нижній щелепі, для того, щоб екструзувати бокові різці і навпаки інтрузувати різці у фронті. Чистої інтрузії на нижній щелепі, звичайно ж, не буде, тобто це завжди буде невеличка ротація з протрузією, але хоча б мінімально ми отримали ефект, тому що ми маємо досить непоганий результат з точки зору контактів по різцях. Е, і так, хто помітив, дійсно брекети на верхній щелепі і нижній щелепі відрізняються. Головне, щоб і ті, і ті були оригінальні, і в тих, і в тих був однаковий пропис ем бе те. Е, що в черговий раз доводить, що між виробниками брекетів абсолютно немає ніякої різниці, якщо цей виробник чесний і його брекети відповідають заявленим характеристикам. Розповідати про фірми виробників і про те, які ми брекети використовуємо, я не буду. Це вже на вибір кожного, кому що подобається. Але дійсно в цій ситуації ми обрали самолігуючі брекети через те, що гігієна не дуже хороша. У нас навіть чищні трубки різні, бачите? Зверху у нас чищна трубка з прописом РОТ, знизу чищна трубка з прописом ем бе те, зовсім різні виробники. Але це абсолютно не впливає на результат, якщо ви вмієте е, поетапно, правильно планувати і е, переходити з дуги на дугу, не спішити, використовувати ластики, використовувати накладки і таким чином отримувати правильне перекриття. Е, ну що ж, я зараз перевірю по тексту, чи я вам все розказав. Так, ага, не розказав за ці накладки. Дивіться, значить, накладки, які ми використовували, оці от на верхній щелепі, це вже залишки, от вона тут синім кольором позначена. Основна її функція яка? Вона працює як твінблок. Чому вона працює як твінблок? Дивіться, нижня щелепа в нашої пацієнтки має заднє положення через те, що верхні різці дуже сильно нахилені дозаду. Для того, щоб це заднє положення компенсувати, нам потрібно розправити різці на верхній щелепі і, звичайно ж, розширити верхню щелепу в мезіодистальному і в справа наліво в двох напрямках. По мірі того, як ми розширюємо верхню щелепу, відповідно нижня щелепа буде намагатися зміщуватись допереду для того, щоб компенсувати оцей от, оцю от ретрузію верхніх різців. Коли ви ретрузію забираєте, виводите різці в нормальне положення, то нижня щелепа буде автоматично ставати в комфортне для себе положення. Для того, щоб зафіксувати це комфортне положення, ми зробили такі от накладки по типу twin block. Тобто у нас є блок на верхній щелепі, блок на нижній щелепі. На верхній щелепі блок – це наш композит, на нижній щелепі блок – це міжбугоркова борозна на нижньому шостому зубі. І такі накладки дають можливість нам утримувати нижню щелепу в передньому положенні до тих пір, поки ми а. Не переставимо верхній боковий різець через нижній з допомогою дуги, б. Не сформуємо правильні проекції контактів, які потім за рахунок спилювання потроху-потроху цього композиту не будемо реалізовувати, тобто не будемо отримувати ідеальні щільні контакти між верхніми і нижніми різцями. Етап ретенції. На етапі ретенції ми застосовували лігатурний дріт нуль цілих дві десятих міліметра товщиною. Звичайний лігатурний сталевий дріт, він продається в досить великих мотках. З нього зробили, скрутили його в два рази, загартували цим, загартували вогнем цієї турбінної запальнички і після цього зафіксували у вигляді ретейнера зсередини на нижній різці, точніше від, від ікла до ікла на нижніх зубах. На верхній щелепі виготовили капу. Капу виготовили одноміліметрову, яку пацієнтка буде одягати на ніч. Про необхідність видалення зубів мудрості пацієнтка в курсі, по-моєму, три з чотирьох вона вже видалила. Ну що ж, це наш перший кейс. Я надіюсь, вам сподобався такий огляд. В наступних оглядах ми будемо говорити про... Зараз ми говорили про другий клас і про твін-блок накладки для корекції другого класу, як бачите, нічого складного. В наступних оглядах ми будемо говорити про варіанти інші лікування другого класу. Ну і, звичайно ж, варіанти лікування третього класу, вертикальних аномалій, сагітальних аномалій і так далі.